Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Перевірте свої знання, чи зможете вгадати назви ігор за емоджі всього за 8 секунд. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що за гра захована за цими емоджі? Молодець, це Майнкрафт. Є ідеї, що це? Це FIFA. Як гадаєш, яка це гра? Це Fruit Ninja. Наступний рівень. Це Angry Birds. Як гадаєш, яка це гра? GTA 5. Спробуй вгадати гру за цими емоджі. Це Fortnite. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Pac-Man. Є ідеї, що це? Вірно, це Людина-павук. Впізнаєш цю гру? Це PUBG. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Балакучий Том. Наступний рівень. Рослини проти зомбі. Є ідеї, що це? Супер Маріо. Як гадаєш, яка це гра? Це Crossfire. Це Free Fire. Є ідеї, що це? Це Dragon City. Переходимо до складнішого рівня.
Це Subway Surfers. Як гадаєш, яка це гра? Молодець, це Роблокс. Що за гра захована за цими емоджі? Так, це Райдужні друзі. Легенда про Зельду. Спробуй вгадати гру за цими емоджі. Це Clash Royale. Переходимо до складнішого рівня. Це Rocket League. Є ідеї, що це? Це Candy Crush Saga. Це Among Us. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. World of Tanks. Впізнаєш цю гру? Це Call of Duty. Це Pokemon Go. Як гадаєш, яка це гра? Це Зомбі Цунамі. Це Dragon Ball. Є ідеї, що це? Це Fall Guys. Що за гра захована за цими емоджі? Це Hitman. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.